Вітаю вас, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо діалог із громадою, нашу рубрику постійно. Є більше 20 запитань. Ну, спробуємо на них відповісти. Їдемо. Михайло. Добрий день, Іван Ярославович. Недавно проводили роботи по прокладанню декілька метрів асфальту покриття по дорозі через Металіст до села Княжолука. Питання, чому те, що залишилось приблизно 400 метрів без асфальту, чому не прогорнули, спланувавши даний відрізок для того, щоб можливо було забезпечити добрий проїзд, бо так розуміємо, що асфальту далі не буде. Це найкоротший шлях доїзду до населеного пункту для всіх служб екстрених і не тільки. Було б добре, щоб цю ділянку розрівняли. Дякую. Ну, в запитанні вже є якась відповідь на думку автора. Значить, неправильно розумієте, що не буде, буде. Тільки питання наявності ресурсів і часу, коли це буде. Ми би хотіли, аби всі дороги в нас були заасфальтовані, і та в тому числі. Ми винайшли були частину ресурсу з вільного залишку коштів, який спрямували на декілька доріг, куди депутати просили, вважали і за що проголосували. Відповідно, який був фінансовий ресурс, такий і спрямували. Дане питання депутат по округу Василь Пантелеймонович піднімав, звертав увагу, що обов'язково треба буде ще додати, і ми будемо працювати в цьому напрямку. Що стосується там прогорнути і так далі, ну, попрацюємо разом з депутатом. Олена, доброго дня. Цікавить, чи будете робити заїзд дорогу до будинку по вулиці Зеленій, Стара Долина з вулиці Крушельницького. На заїзді дуже велика купа гілля, мусору, просимо звернути увагу на це. Можна заїхати, ні швидка газова, ні одна машина. Дякую. Цікаво, звідки взялася там купа гілля, мусору і так далі. Добре, звернемо увагу. Таня, де буде знаходитись градирня? Проектом передбачено її встановлення в сквері позаду будинку культури. Мені здається, що це гарне місце, відповідно, там проект вже практично на виході. Напевно, за тиждень буде готовий. Там не тільки саме місце розміщення, обов'язково треба підключити і до комунікації, вода, каналізація і так далі. Пропонуємо першу встановити тут. Є також плани, аби така соляна градирня була і в парку біля озера, напевно, і в історичній частині міста, можливо, ще десь. Не обов'язково там великі, але такий об'єкт має бути, навіть декілька об'єктів.
Андрій Миколайчук. Чому в долині вуличне освітлення працює всього-навсього одну годину? Якщо я не помиляюсь, є відповідний закон, що комендантська година розпочинається з 00:00. Люди гуляють до 00, а чому світла нема? Ну, комендантська година не законом регулюється, і відношення до світла вона, в принципі, не має, вона має відношення до перебування людей на вулиці. Валентина, доброго дня, Іван Ярославович. В діалог треба додати функцію, щоб можна було фото прикріпити про проблемні учасники, щоб легше було зрозуміло, де що треба робити, зробіть таку функцію. Ну, ми подумаємо, чи технічно це можна зробити. Та проблем немає, можна там, в повідомлення на офіційну сторінку до міського голови з фото разом. Це не є якась проблема. Євген, доброго дня. Якби хтось готель "Карпати" би викупив і построїв багатоквартирний будинок, це найкращий варіант, щоб не відновлювати старе, нове вигідніше побудувати, ще тепер алею зробити, непогано було б нову буд з магазинами замість розвалюхи. Це все так, але історія не знає такого сполучення, якби, викупив би і так далі. Тобто є об'єкт приватній власності і, на жаль, впливу ми на це не маємо. Було добре, і завжди так не буде. Вероніка. Пане мер, коли буде зроблено дорогу до села Діброва? Чула, що по документах вже все готово. Неправильно чула. Це якісь казки ходять. І казок взагалі багато ходить, що хтось там по документах і так далі. Ні. Може, проїдете з інспекцією, обіцяли першочергово, обіцянки не виконуєте, але про що говорити, як по проспекту Незалежності ями, зате алея буде. Будемо робити і на Діброво. І не тільки на Діброво, а й всі дороги. Лише їх неможливо всі зробити одночасно. Я не хочу зараз оцінювати по кількості жителів, але от недавно був Великий Турій, де багато тисяч мешканців і погана дорога. І в Діброві, де декілька сотень мешканців, і теж погана дорога. І там, і там треба робити. І там, і там будемо робити. На Велику Турю це ДП «Дороги Прикарпаття» буде робити. Ми частину коштів вже спрямували свою. Що стосується ремонту інших доріг, ну, на жаль, цього року погода не дуже нам дає робити. Ми маємо можливості, ресурси, купили емульсію, купили щебінь, купимо ще, маємо установки. Є проблема з робочими руками, оскільки 16 працівників комунгоспу служать в лавах Збройних сил. І банально нема кому робити.
Бо окрім того, щоб робити дорогу, треба ще й траву покосити, треба сміття забрати і зробити багато інших робіт. Тому майте терпіння, зараз час такий. Звичайно, що будемо робити. Робимо. Так воно поволі йде, але йде. Ірина. Чому ви не хочете коментувати ситуацію з громадянкою Надією Дичкою? Це ж одіозна особа, яка вже всім набридла. Не справа це міського голови коментувати якісь особисті речі когось з громадян. Валентин, добрий день. Чому не можна було просунути грейдером для забезпечення проїзду ту частину дороги через Металіст у селі Княжолука, де декілька днів застелили? Техніка була, там залишилось біля 350 метрів дороги в жахливому стані. Значить, відповідав на це питання. Ми придбали грейдер нарешті, то перший раз в історії міста. Наш КП «Комунгосп» має грейдер. Звичайно, його ж треба там зареєструвати, він проходить певну обкатку і так далі. Є певні процедури, визначені заводом-виготовлювачем, які треба пройти. Прогорнемо не тільки ту дорогу. Маючи грейдер, ми зможемо профілювати дуже багато доріг, обочин і так далі. В тому числі і там. Михайло, доброго дня, Іван Ярославович. Потрібно виділити земельну ділянку під гаражний кооператив десь в районі новобудови по вулиці Обліски, або ще десь, де зручно людям побудови гаражі цегляні, є багато бажаючих, лишень потрібне місце непогане, надіюсь, питання вирішиться. Ну, тут треба з'ясувати, в долині є багато кооперативів гаражних, починаючи від повороту на газопереробний, ззаді п'ятої школи, туди по Облісках зліва. Ми з'ясуємо щодо заповненості. Якась, напевно, інформація в управлінні економіки є. Ну, якщо є потреба, виділимо земельну ділянку. Олександра, коли буде наведений порядок на вулиці Торговій? Бетонка на ринку, багато вільного місця, торгівля проводиться на дорозі та тротуарі. З одної сторони обрив, з іншої товар чи кошти на використання міської території. З'ясуємо це з керівництвом ринку, чия це територія, якщо наша, будемо облаштовувати. Галина, доброго дня, шановний голова. Потрібно вирішити питання з паспортними книжечками. Загубився паспорт, книжечка і не хочете виробляти. Державна міграційна служба наполягає, щоб виробляти ID-паспорт, але він незручний, до нього потрібно прописку носити, щоб могли вирішити питання.
Ну, питання Державної міграційної служби – це державна структура, це не наша комунальна, тому я не можу тут якось вказувати їм, що і як робити. Напевно, вони поступають по закону і по тих нормативно-правових актах і роз'ясненнях, які мають від центральної влади. Відповідно, якщо держава встановлює якісь правила, значить всі громадяни мають за ними жити. Якщо не подобається, ну, можна вибирати іншу державу, ну, інакшого шляху немає. Наталія, доброго дня, пане Дирів. Виникло питання відділу адміністративного забезпечення номер 1, місто Долина, вулиця Грушевського, 18, Департаменту соцполітики та структурних підрозділів з питань соціального захисту населення, що не мають бланків на посвідчення пенсійне. Ви можете з'ясувати питання, чого немає і коли будуть пенсійні посвідчення. Зверніться, будь ласка, в районну державну адміністрацію. Це їхній структурний підрозділ, і вони вам зможуть, напевно, відповісти. Андрій, доброго дня. Чи є в планах оновити фасад кінотеатру України? Можливо, можна здати в оренду, а хто візьме, хай проведе ремонт, відновлять показ фільмів. Дякую, Андрій. Ми вже прийняли рішення в себе на виконкомі щодо надання в оренду частини приміщення. Якраз звернувся до нас кінотеатр «Чаплін», і обов'язково буде там показ фільмів, можливо, і не тільки. Щодо оновлення фасаду, безумовно, ми робимо гарну пішохідну зону, ну і зрозуміло, що не буде такий страшенний фасад, чи кінотеатру, чи навіть там міської ради. Треба буде оновлювати, і ми це будемо робити. Якими силами, ну побачимо, якщо інвестор, там, орендар, бачачи там необхідність і привабливість свого об'єкту, захоче долучитись, ну, буде добре. Ні, то ми зробимо, але я думаю, що спільно ми знайдемо порозуміння з орендарями, щоб об'єкт був привабливий, гарний і нам було приємно там гуляти і дивитися. Григорій, доброго дня. Потрібно, щоб біржа давала людей на кошення, щоб комунгосп справлявся. <laughs> Якби були люди, то би можна було мати їх більше. На жаль, немає. На жаль. Оксана, доброго дня, пане мер. Скажіть, будь ласка, хто відповідає за стан укриття по вулиці Чорновола, 12? У нас рік війни, а ніхто нічого з укриття не робить, стан жахливий. Я відправлю відповідну службу на Чорновола, 12, наш відділ надзвичайних ситуацій, щоб вони подивилися, що це, що там за проблема. Людмила, доброго дня. Потрібно щось зробити, щоб місто було покошено. Треба залучати людей, в кого є штрафи. Хто не сплачує, хай таким чином виконавча направляє на роботу.
Повірте, стараємось робити все, що можемо. І силами комунгоспу, і там є деякі інші моменти. Не думайте, що міському голові, чи заступнику профільному, чи керівнику комунгоспу приємно, що десь там не покошено. Реалії сьогодні такі, які є, і ми робимо максимум можливого з того, що можемо зробити. Микола, доброго дня, пане Дирів. Коли в комунгоспі дойдуть руки покосити інтернатську гірку і той проміжуток, трави ростуть по шею. Сподіваюсь, до кінця тижня вже буде готово. Степан, доброго дня, пане Дирів. На алеї біля кінотеатру потрібно буде посадити туї і зробити лавочки, такі як біля Небесної Сотні з каменю, буде непогано, і фонтан було б непогано там зробити. Піший щось наподобі, як Медовій алеї, дати назву алеї з'єднання двох алей. Дякую за пропозиції, ми всі розглянемо. Петро, доброго дня. Немає культури споживання, є просто випивання, а це місце завжди було місце алкашів, обстановка для них незмінна біля пам'ятника Небесній Сотні. Міський голова взагалі противник вживання будь-якого алкоголю, сам не вживає, нікому не радить. І взагалі це не культура, я не знаю, хто таке словом називається, культура споживання. Це безкультурщина, на мій погляд, і не тільки, напевно, на мій. Ми ще раз звернемо увагу поліції, щоб наслідкували за громадським порядком. Можливо, і наші інспекції також. Мирослава, доброго дня. Та вчи не вчи наш вихований менталітет за розпивання спиртних напоїв, що позаду будинку культури, що на Небесній Сотні, на Долинському озері, то не дойде до людей, де патрульні. Вже відповіли на це питання. Звернемо ще раз увагу. Іван, доброго дня. Можливо, можна десь встановити велосипед, як тимчасово переїхав на склад КП «Комунгосп» на Новій алеї, можна у сквері будинку культури, місць є багато, чи вже проданий велосипед, було б непогано встановити альтанку, таку як на озері для велосипедистів з боку Нової алеї. Не дуже розумію питання, напевно, воно стоїть щодо місць паркування велосипедів. Обов'язково вони будуть, їх буде ставати більше. У нас є біля музею, відповідно, буде і там на алеї також. Денис, біля ТЦ «Кошик» ще дві опори з декоративними лампами не підключили. Треба підключити. Підключимо.
Ім'я не вказано. Добрий день. Питання, які написані нижче, я задавала наприкінці лютого 23-го. Відповідь вашу отримала. Знаємо, буде зроблено. Звернемо увагу, чекаємо погодні умов. Так, коли це все буде зроблено, незабаром вже і кінець липня, а нічого не зроблено і на що увага не звернута. У мене на календарі 5 липня, а не кінець. Ну, але це таке. Когось, може, 5 число – це вже кінець. Прохання привести в лад дорогу, підсипати щебнем або заасфальтувати, яка знаходиться за адресою проспект Незалежності 17 між будинком та котельнею. Заїзд до котельні та допомогти повпливати на керівника котельні, щоб по закінченню опалювального сезону прибрали територію довкола котельні. Ще раз звернемо увагу. Віктору Васильовичу, він профільний заступник, по цьому нехай з Мирославом вирішить. Повпливати на жителів, які залишають автомобілі на проїжджій частині. Ну, це, звичайно, цікава штука, але як повпливати, якщо ну, це дозволене місце для паркування? Так, які знаходяться за адресою Незалежності 17, автотранспорт КП «Комунгосп», заїжджаючи з бокової сторони будинку, псує газон території, зробивши колесами транспорту ями, можливо, краще використати бар'єр паркувальний, щоб не блокувати заїзд до сміттєвих баків, тому просимо звернути увагу на цю частину території та прийняти міри. Дякую, коли будуть виконані. Будуть. На сьогодні все. Шановні колеги, я дякую вам за вашу активність, за ваші запитання. Бачу, що частина вже зроблена, частина буде зроблена. Є, звичайно, такі, які не так швидко можна буде виконати. Ще раз дякую, до нових зустрічей.